Вітаю всіх на ютуб-каналі Vitals! З вами Роман, і цього чудового дня хочу вам презентувати поповнення нашого асортименту такими потрібними в роботі інструментами, як лазерна техніка. До нього входять рівні різної комплектації, телекоміри, приймачі для збільшення роботи нівелірів та широкий вибір додаткових аксесуарів, що дадуть змогу працювати з комфортом та легкістю. Як багато з вас знає, лазерний рівень або нівелір – це універсальний інструмент, який ви можете використовувати для того, щоб переконатися в рівності підлоги, стін та стелі. Наразі у Vitals в наявності чотири рівні, кожен з яких відноситься до професійної лінійки інструментів. Моделі Vitals Professional ел ел шістнадцять джі о, ел ел дванадцять джі о, ел ел п'ять джі о та ел ел два джі о. Кожен з них працює на акумуляторних літій-іонних батареях, а для розмітки використовується якісний німецький випромінювач торгової марки Osram. Різниця між моделями також присутня. По-перше, за комплектацією. Найрозширеніша у двох старших моделей, які постачаються у міцних протиударних кейсах, та трохи звужена у двох молодших, які йдуть із сумочкою для зберігання та транспортування. По-друге, і це основна з їх відмінностей, нівеліри різняться за кількістю горизонталей і вертикалей та їх розгортанням. Нівелір Vitals Professional ел ел шістнадцять джі о проєктує дві горизонталі на триста шістдесят та дві вертикалі на триста шістдесят градусів. Vitals Professional ел ел дванадцять джі о проєктує горизонталь на триста шістдесят та дві вертикалі на триста шістдесят градусів. Модель Vitals Professional ел ел п'ять джі о має горизонталь на триста шістдесят градусів та вертикаль на сто двадцять градусів. Та Vitals Professional ел ел два джі о проєктує горизонтальну та вертикальну лінію із розгорткою сто двадцять градусів, тобто хрест. Для того ж хочу акцентувати, що нівеліри різні за вагою. Наймолодша модель важить чотириста п'ятдесят грам, а найстарша близько трьох кілограмів. Також кожна модель відрізняється за функціями та фішками, але про них детальніше я розповім у наступних відео. Гарантійний термін на всі лазерні рівні становить шістдесят місяців. Тепер приділю увагу аксесуарам. Як я вже зазначав, окрім багатої комплектації до лазерних рівнів можна придбати окремі аксесуари для збільшення їх функціональності, а саме захисні окуляри, усі можливі кронштейни, триноги, мішені та інше. Про наявність та вартість рівнів та аксесуарів до них, а також детальну інформацію про технічні параметри ви завжди можете знайти на нашому сайті за посиланням під цим відео. Дякую, що дивились. Пишіть свої коментарі та запитання під цим відео і не забувайте підписатись на наш канал та тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити найцікавіше. А головне, пам'ятайте, інструменти Vitals для надійної роботи задоволення. До зустрічі!